Скільки українських журналістів перебувають у російському полоні, де востаннє утримували загиблу Вікторію Рощину і від чого вона могла померти? Чи є ймовірність обміну українських журналістів і хто може мати вплив на Росію у цьому питанні? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна передасть Ватикану список журналістів, які зараз перебувають у полоні в Росії. Про це днями повідомив український президент Володимир Зеленський. За його словами, підштовхувати обміни – це дуже важкий процес. Саме тому потрібна спеціальна допомога, зокрема зусиль Ватикану. Президент згадав про українську журналістку Вікторію Рощину, про загибель якої у російському полоні стало відомо минулого тижня.
Вона була у списках на обмін, і дуже важко вести цю роботу, підштовхувати обміни. І саме тому потребуємо спеціальної допомоги, зокрема, зусиль Ватикану. І ми домовились, що Україна передасть список журналістів, які зараз в полоні в Росії. І ми обговорили детально повернення цивільних, повернення депортованих дітей. І ми сподіваємось на підтримку.
Нагадаємо, що Вікторія Рощина, українська журналістка, була авторкою серії репортажів для Радіо Свобода. Вона також співпрацювала з іншими медіа – «Українською правдою», «Громадське», «Суспільним» і «Цензором.нет». Вперше її затримали у Бердянську у березні 2022 року, коли вона писала для ЗМІ репортажі про життя на окупованих територіях. Тоді журналістку відпустили, змусивши записати відеозвернення, що претензій до російських військових вона не має. Рощина повернулася на підконтрольну Україні територію, але в липні 2023 року знову поїхала до захоплених регіонів. Вона перестала виходити на зв'язок з рідними у серпні минулого року. За словами її батька, незадовго до того журналістка вирушила з України до Польщі і мала дістатися окупованих територій через Росію. Служба безпеки України тоді підтвердила родині, що Вікторію взяли в полон російські сили. 10 жовтня цього року у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими в Україні повідомили, що журналістка померла у полоні. Виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла новинам Приазов'я, що останнім місцем, де утримували Рощину, був слідчий ізолятор номер 2 міста Таганрога Ростовської області Росії. Там перебувають і інші українські полонені, як цивільні, так і військові.
Там утримували частину 36-ї бригади морської піхоти, які потрапили в полон заводі Ілліча у квітні, а також частину гарнізону Маріуполі, я маю на увазі, які потрапили в полон з Азовсталі. Також нам відомо про це місце як місце утримання цивільних громадян.
Ну, йдеться про тих, кого затримували на території Донецької і Запорізької областей. Я не можу сказати, що це вичерпний список областей, тому що, але принаймні ми знаємо про тих, хто там був з цих областей, з Херсонської. Умови утримання складно говорити, оскільки це таке закрите місце утримання, як і більшість місць утримання на території Російської Федерації, там, де перебувають ті громадяни України, яким не висунуто ніяких обвинувачень, або ці обвинувачення на якомусь начальному, на початковій стадії, тобто коли тільки починається там слідство. Ось, відповідно, у цих людей немає адвокатів, захисників ніяких.
Полонені українці, яких утримували в СІЗО у Таганрозі, коли вже опинялися на волі, розповідали, що у цьому місті тортури були поширеною практикою, каже правозахисниця.
Ми знаємо про умови утримання лише зі свідчень звільнених військовополонених і цивільних, які були протягом цих 2,5 років звільнені з цього місця утримання. Переважно йдеться про військових, переважно про представників бригади Азов, ось, яких туди перевели з Оленівської колонії до початку, до вибуху в липні 22-го року або після вибуху у 22-му році. Всі розповідають про тортури в цьому місці утримання, тобто якщо там конкретно це застосування електричного струму, побиття постійне або в камерах, або в коридорах, або в прогулянковому дворику. І як я сказала, що там є люди, щодо яких починаються кримінальні ці провадження, кримінальні справи, і от однією з метою таких тортур це є вибиття якихось показів, якихось даних про можливі або воєнні злочини, або інші загальнокримінальні злочини, для того, щоб проти таких людей почати кримінальне переслідування. І зараз ми знаємо, що з СІЗО Таганрога переводять деяких громадян України до СІЗО Ростова-на-Дону, і там починаються вже судові процеси, і ми бачимо ці судові процеси в судах.
Від чого саме померла Вікторія Рощина, наразі невідомо, зазначила Тетяна Катриченко. Є кілька можливих версій.
Якщо, як говорять деякі джерела, можливо, Вікторія оголосила голодування, то це, але це не точно, і ми не можемо так стверджувати. Це може там Росія може користуватися цим, щоб Зняти з себе, да, відповідальність. Мовляв, голодувала, ну хто ж їй винен, да? Але те, що її утримували у цьому місці утримання Таганрозі, про який ми вже говорили, що там дуже жорстокі умови утримання, навіть не треба голодувати, харчування в Таганрозі погане, да? Тобто це може бути плюс, ми знаємо випадки захворювань, да, які можна набути в таких місцях утримання. Наразі це все питання. Зараз говорять про те, що Вікторія мала би бути потрапити в обмін, скоріше за всього, 13 вересня. Її вивезли з, ну, принаймні вивели з її камери в Таганрозі напередодні, 8 чи 9 вересня. Ось, і куди вона зникла, невідомо. За логікою вона могла би бути, її могли транспортувати на обмін, але в обміні, як ми знаємо, немає її. Да? За даними, які ми маємо, вона померла 19 числа, тобто з 8 або 9 до 19 кудись вести її на обмін, це якось, ну, не сходиться пазл, оскільки після 14 вересня вже не було поки жодного обміну. Її, за даними російської сторони, її, да, перевозили в Лефортово. Щодо людей, які можуть подаватися судовому переслідуванню, існує така міграція, там Таганрог, Ростов, Ростов, Лефортово, Лефортово, Ростов. Фізичне виснаження внаслідок цього поганих умов утримання і поганого харчування, неможливість отримувати медичну допомогу, це по-перше. По-друге, це постійні побиття і катування. Ось ми не можемо знати, ну, що саме застосовувалось і куди її потім вивезли.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Один із журналістів, який перебуває у російському полоні, це медійник із Нової Каховки Сергій Цигіпа. 6 березня 2022 року, вже під час окупації міста, він брав участь у проукраїнському мітингу. За кілька днів, 12 березня, його затримали російські військові. Після цього журналіст перебував у слідчому ізоляторі в окупованому Сімферополі у Криму. У жовтні минулого року Цигіпу засудили до 13 років ув'язнення в колонії суворого режиму, звинувативши у начебто шпигунстві. Цього року стало відомо, що Сергія Цигіпу тримають у колонії номер 3 міста Скопін Рязанської області Росії. Там його змушували взяти російський паспорт.
Дружина журналіста Олена Цигіпа розповіла новинам Приазов'я, що за останній час її чоловіка кілька разів поміщали до карцеру.
Виправна колонія суворого режиму номер 3 – це нормальна практика, коли людині щось підкидають для того, щоб його під будь-яким приводом за порушення режиму відправити в карцер. Це може бути цукерка, це може бути краюшка хліба, пляшечка води. Вони не мають права тримати це в тумбочці, треба відносити це в камеру сховища. Тобто це порушення режиму, і людину просто отак за такі дрібнички такі відправляють у карцер. І після останнього карцеру Сергій не повернувся в загін. Його відправили, російською мовою скорочення ССО. Що це значить? Це щось таке супер строгий якийсь там отряд чи щось таке. Тобто він уже не в баракі з всіма ув'язненими, а окремо він зараз у камері з кимось іще, дві людини. Всього-навсього у нього є обмеження по пересуванню, у нього обмежування і були від початку, ми не листувалися, не списувалися, не дзвонили.
В якому зараз стані перебуває Сергій Цигіпа, невідомо, каже дружина. Ні у неї, ані у адвоката немає нової інформації.
Йому можна було раніше відправити посилку один раз на 3 місяці, а так як він зараз знаходиться у цій спеціальній якійсь зоні, то йому можна посилку раз на півроку. Але я відправила йому посилку з теплими речами і продуктами харчування, з засобами гігієни, її не прийняли, сказали, що йому не можна. Відхилили посилку. І що зараз відбувається з Сергієм, як він там себе почуває, я не знаю. Знаю, що його просто тиснули, щоб він працював, брав російський паспорт, брав російське громадянство. Він відмовлявся, і через це його постійно відправляли в карцер. Тобто його продовжують, намагаються зламати, але він тримається, я ним пишаюся і вірю, що скоро все це закінчиться. Врешті-решт ми боремося, продовжуємо інформаційні кампанії, адвокаційні кампанії і через культурні продукти, через виставки. То дуже сподіваюся, що скоро вдасться Сергія звільнити.
Міжнародна організація «Репортери без кордонів» нещодавно опублікувала розслідування про журналістів із Мелітополя, яких російські військові затримали минулого року.
За даними розслідувачів, першим із цієї групи 20 серпня 2023 року був заарештований адміністратор телеграм-каналу «Ріа Мелітополь» Георгій Левченко. Того ж дня окупанти затримали Яну Суворову, адміністраторку каналу, та її колегу Владислава Гершона. Крім того, у російському полоні опинилася Анастасія Глуховська, журналістка видання «Ріа Мелітополь». Її спочатку утримували в магазині господарчих товарів в Мелітополі, перетвореному на імпровізовану в'язницю, а потім перевели до СІЗО в селі Приазовське. Всіх цих журналістів звинувачують у начебто тероризмі. Керівник відділу розслідувань «Репортерів без кордонів» Арно Фроже розповів новинам Приазов'я, що до цієї хвилі арештів була можливість відстежувати незалежну інформацію з окупованого Мелітополя. Після цих подій все припинилося.
There was kind of a crackdown. It was almost impractically possible
Відбувся жорсткий розгін і стало майже неможливо отримати якусь інформацію з Мелітополя або до нього через різні причини.
from or to Melitopol for various reasons.
Одна з причин полягала в тому, що більшість журналістів, які боролися, поширюючи інформацію про окуповане місто, були заарештовані того дня.
One of the reasons was that most of the journalists were actually fighting and resisting through method of passing through information of their occupied city, were arrested on that day.
Ми з'ясували, що щонайменше 4 журналісти, професійні та непрофесійні, деякі з яких почали свої телеграм-канали після вторгнення та окупації міста, були заарештовані.
So we found out that at least 4 journalists, professional and non-professional, some of them had started their own Telegram channel after the invasion and the occupation of the city.
Наше розслідування було спрямоване на те, щоб з'ясувати, що з ними сталося, де їх утримують, в якому стані вони знаходяться тощо.
4 journalists, all in all.
Тому ми вирішили досліджувати це питання.
Розслідувач каже, що визначити місце перебування журналістів складно, оскільки багатьох із них постійно переміщують з одного місця несвободи до іншого.
Then they ended up, for most of them, in SIZO and sometimes in colonies. They were moved from one place to another.
Більшість із них опинилися в СІЗО, а іноді у колоніях.
We know that for some of them, they suffered like terrible condition,
Їх постійно переміщували з одного місця в інше. Ми знаємо, що деякі з них перебували в жахливих умовах, у переповнених камерах, де не було навіть місця для нормального сну, і вони змушені були спати стоячи.
very overcrowded detention cells. Some of them didn't have even the space to sleep properly, and they had to stand while sleeping. For most of them, until actually recently, they remained not so far from where they were arrested.
Більшість з них до недавнього часу залишалися недалеко від місця свого арешту, найімовірніше у Маріуполі, тобто на окупованій території або в регіонах Росії, що знаходяться неподалік від України.
Most probably for some of them in Mariupol. So
Окупанти знімали на відео допити мелітопольців і поширювали їх у своїх ЗМІ та телеграм-каналах, зазначив Арно Фроже. У такий спосіб Росія намагалася надати певну легітимність звинуваченням проти цих журналістів.
this was all very well packaged and then broadcast on Channel 1 Russia, one of the main propaganda outlets in Russia.
Все це добре підготували та показали на російському Першому каналі, одному з основних пропагандистських ресурсів Росії.
So it means that for these very people, Russians decided to devote some specific resources to kind of justify why they had arrested them and to make a specific case And that's quite worrying to some extent.
Це означає, що для цих людей росіяни вирішили виділити спеціальні ресурси, щоб виправдати їх арешт і створити публічну справу проти них. Це викликає серйозне занепокоєння, але з іншого боку дає нам більше матеріалу для роботи з цими справами, оскільки у нас є відеозаписи, зроблені росіянами під час їх арешту.
But on the other hand, it gives us more material to work on these different cases, because we have images filmed by the Russians of their arrests.
Ми також маємо кадри примусових зізнань, що безсумнівно є воєнним злочином.
We have images of forced confessions, which is obviously
Усе це транслювалося на національному телебаченні Росії.
Розслідуючи зникнення мелітопольських журналістів, репортери без кордонів дізналися про існування Євгена Ільченка, чоловіка, який вирішив відкрити власний телеграм-канал, щоб повідомляти про російську окупацію Мелітополя. Після затримання його піддали примусовій праці, розповів розслідувач.
So this guy was arrested way before August 2023, a year prior to that.
Його заарештували ще до 2023 року, за рік до цього.
He was arrested. He was forced to dig trenches.
Його змусили копати окопи, чистити зброю.
He was forced to, clean weapons.
Ця людина пережила одну з найжахливіших речей, адже його змусили працювати проти своєї країни на окупованих територіях.
I mean, this guy suffered like one of the most terrible, things that someone could ever face in terms of illegally arrested, forced to work against his own.
Це свідчить про серйозність злочинів, скоєних проти цивільних в Україні і журналістів, зокрема.
Голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко розповів новинам Приазов'я, що наразі у російському полоні перебувають біля 30 українських журналістів.
Більшість – це журналісти, які свого часу ще до вторгнення переслідувалися в окупованому Криму, кримсько-татарські громадянські журналісти, Владислав Єсипенко, Ірина Данилович і інші колеги. Водночас ми говоримо, що найтрагічніша доля – це журналісти, які вже були взяті в полон на новоокупованих українських територіях Росією або при спробі свого часу окупації Київського регіону. Як ви знаєте, Дмитро Хилюк, журналіст українського інформагентства «Уніан», він з весни 22-го року перебуває безпосередньо в російському ув'язненні, і відповідно ми говоримо, що це найтрагічніша доля, оскільки немає доступу ні у рідних, ні у міжнародних експертів до наших колег, яких Росія взяла в полон на цих територіях, і тому дуже складно загалом координувати не те, що звільнення, а загалом будь-яку елементарну допомогу нашим колегам.
Про стан здоров'я журналістів, які перебувають у російському полоні, переважно нічого не відомо, каже Сергій Томіленко.
Власне, саме загибель в полоні, то це одна трагедія з Вікторією Рощиною, яку самі підтверджують окупанти. От, знову ж, доля інших наших колег, особливо яких взяли в полон в Мелітополі, в інших містах, на сьогодні, ну, ми сподіваємося, що вони живі, водночас так само, як і в Генічеську затримання свого часу журналіста Геннадія Осьмака, Ірини Левченко в Мелітополі в травні 23-го. Ну, крім факту затримання, перебігу вже далі якихось і умов тримання і стану, на жаль, жодної інформації немає. Є Сергій Цигіпа, ну, принаймні по його долі, хоч пішов, ну, хоч саме підтвердження, що він живий, через це судилище, це вже можна відзначати якби певним прогресом. А водночас, звичайно, що Якби позитивом буде лише звільнення, безумовно, як Сергія Цигіпи, так і кожного полоненого журналіста.
Росія не відпустить добровільно українських журналістів із полону, переконаний голова Національної спілки. Єдина можливість їх повернути – це обмін.
Звичайно, що надії лише на великі міжнародні зусилля і зусилля посередників, якщо й будуть міжнародні великі обміни, і з тим, що Росія тоді може отримати безпосередньо, можливо, якусь кількість тих покидьків, які би вона хотіла, які для неї є цінністю, щоб наміняти, відповідно, небезпечних для неї журналістів. Приклад, коли Евана Гершковича, Алсу Курмашеву обміняли в рамках великого міжнародного обміну. Тому тут питання, що зможе запропонувати Захід, але очевидно, що добровільно якби з неволі Росія не буде випускати, адже для росіян кожен журналіст, якщо це професійний журналіст, який не слугує справі їхньої пропаганди, то він є загрозою, бо, відповідно, російська отруйна пропаганда, вона є складовою військового наступу, бо ми бачимо на новоокупованих територіях одразу росіяни глушили українське мовлення, одразу вимагали і полювали на журналістів припинити будь-яке неконтрольоване ними медіавиробництво і одразу накачували місцевою пропагандою. Тому очевидно, що відповідно журналісти, їхній статус не толерується Росією.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.